Казка про одиницю. А ось клітинка, хатинка одиниці. У цій хатинці одна кімната. Усе у ній на своєму місці. У кімнаті один стіл, біля нього один стілець. У куточку побіля вікна одне ліжко, коло нього одна тумбочка, а на стіні висить одна полиця, де лежить одна книжка. Вона зветься «Математика». Одиниця читає її один раз на добу, перед сном. Коли засне одиниця, то бачить кольорові сни про смачні фрукти з далеких країн. Ось на таці лежить один банан, один ананас, один апельсин, один лимон, один кавун. А головне те, що цими плодами одиниця може поділитися із сестрицями одиницями. Одній одиниці один банан, іншій одиниці один ананас, цій одиниці один апельсин, а цій одиниці один лимон. А ця сестриця одиниця отримала один кавун. Та от проспівав перший півень. Сон зник. Пора одиниці до роботи братися.